Доброго дня. Ми продовжуємо розглядати координати вектора у просторі. Значить, як ми раніше говорили, <clears throat> які <clears throat> дії над векторами і має, як говориться, які дії вектора має, маючи задані координати. Значить, так само, як і на площині, суму векторів у просторі можна знайти за правилами паралелограма або трикутника. Різницю векторів знаходять також за тим самим правилом, що і на площині. Множать вектор на число у просторі так само, як і на площині. Значить, <clears throat> нагадую, що координатами вектора АБ це ми можемо позначати x, y, z. Значить, маючи координати точки А, x1, y1, z1, точка Б, x2, y2, z2. Значить, <clears throat> тобто початком точки А і x1, y1, z1 та кінцем точки Б, x2, y2, z2. Значить, це називають числа. Якщо ми хочемо розрахувати вектор АБ, потрібно х дорівнює x2 мінус x1, y дорівнює y2 мінус y1, z, z2 мінус z1. Значить, отак ми розраховуємо координати вектора АБ. Значить, <clears throat> також має, нагадую, що має також модуль вектора АБ. Значить, модуль вектора АБ це корінь квадратний із х квадрат плюс y в квадраті плюс z в квадраті. Значить, ну, це такі дві основні моменти, які ми розглядали раніше. Значить, рівні вектори мають відповідно рівні координати. І навпаки, якщо у векторів відповідно рівні координати, то вектори рівні. Дії над векторами, які задані координатами у просторі. Тобто, які бувають дії? Значить, сумою векторів А і Б, тобто вектора А координати x1, y1, z1, вектор А, вектор Б, x2, y2, z2.
Є вектор, це сумою векторів. Є вектор С координатою x1 плюс x2, y1 плюс y2, z1 плюс z2. А різницею векторів, наприклад, позначимо D, вектор D, це x1 мінус x2, y1 мінус y2, z1 мінус z2. Це різниця векторів. Звертаю увагу, що коли ми вектори розраховуємо, то ми x1 мінус x2, y1 мінус y2, z1 мінус z2. Тобто це не як там ми звичайно робимо, там вже x2 мінус x1, y2 мінус x1. А зараз ми розглядаємо різницю. Тобто, як ми можемо записати? Це можна записати таким чином. Якщо вектор С, то вектор С – це вектор А плюс вектор Б. Якщо різниця пишеться, то А мінус Б. Отака формула. Так, тобто, значить, якщо ми ось зараз і також я доповнюю до чого, що в нас є також добутком вектора А. Тобто, наприклад, я зараз його от зверху нарисую, намалюю. Значить, це була різниця, сума, різниця і добуток. Тобто, значить, має вектор А координатою x1, y1, z1, значить, на число лямбда, де лямбда не дорівнює нулю. Значить, є вектор, тобто оце лямбда, ми просто пишемо таким чином: лямбда вектор А це лямбда x, лямбда y, лямбда z. Це добуток векторів <clears throat> вектора А на якесь число, але щоб число не дорівнювало нулю. От зараз ми розглянемо декілька прикладів на основі всіх цих дій. От, зараз ми розглянемо такий приклад. Значить, Прочитаю. Значить, знайдіть координати векторів суми і різниці. В умовах завдання, значить, вони обов'язково пишуть ось це так. Це дорівнює вектор А плюс вектор Б, і D дорівнює вектор А мінус вектор Б. За умовою ми маємо, значить, координати які? Значить, координати А вектора А 1, мінус 3, 4. Координати Б дорівнює 3, 2, мінус 1. Якщо ми хочемо розв'язати, от чому дорівнює вектор С, ми можемо також просто написати вектор С, це у нас сума, значить 1 плюс 3 буде 4. Мінус 3 плюс 2 мінус 1. 4 плюс мінус 1 буде 3. Ось ця сума. Суму ми отримали. Далі вектор D. Значить, зараз ми потрібно віднімати, тобто від вектора А мінус вектор Б. 1 мінус 3 мінус 2, мінус 3 мінус 2 мінус 5, 4 мінус мінус 1 буде 5 просто. Ось ми отримали координати векторів, от, яку от нами представлено. От, тобто, от ми просто виписуємо отак у строчку або у, ну, таку, на одному строчку, а можна от так написати, щоб бачити от X, Y і Z. І тоді ми можемо сказати, от якщо б стояло б B плюс А, то ми, ну або B мінус А, то ми починали б з цього. 3 мінус 1, 2 мінус мінус 3, мінус 1, мінус 4. Тобто от таким чином. Значить, це найпростіший приклад. Зараз ось наступний такий приклад. Значить, наступний приклад ми розглянемо такий. Значить, у нас дано вектор М і N. Вектор М координати має мінус 2, 1, 3. Координата N дорівнює, ну, має координати 0, мінус 3 і 2. Нам потрібно знайти координати вектора P дорівнює 2m мінус 3m. Ой, 3n, вибачаю, 3n. Значить, що ми робимо?
Значить, ми спочатку, по-перше, ми повинні помножити 2m. Ми просто пишемо 2m, координата m. Значить, що ми робимо? Двокрапка, пишемо. Значить, це ми 2 умножене на вектор m. Тобто координати має 2 помножене на мінус 2 буде мінус 4, 2 умножити на 1 буде 2, 2 помножене на 3 буде 6. Наступне 3n. Двокрапка. 3, 3 на 0, 0, 3 на мінус 3, мінус 9, 3 на 2 буде 6. Це 3n. А потім ми вже дорівнює різницю. P буде має координати такі, значить 2m, от, мінус 4, мінус 0, мінус 4, 2 мінус мінус 9, значить 2 мінус мінус 9, тобто 2 плюс 9, 11, 6 мінус 6, 0. От ми отримали координати вектора P. Тобто спочатку ми розраховуємо, можна розрахувати ось таким чином спочатку 2m, потім 3n, а потім ми вже пишемо вектор, який нам потрібен, тобто 2m, тобто ось ці координати ми повинні відняти 3n, тобто ось ці координати. І ми отримали ось цю точку. Значить, це такі найпростіші приклади, котрі зустрічаються у всьому в тесті, кажуть, в тесті, або в завданні, або щось там таке. Значить, давай ми розглянемо умову колінеарності векторів у просторі. От, наприклад, у нас нехай дано вектори. Вектор А, Y1, Y1, Z1 і вектор Б, X2, Y2, Z2. Значить, вектори А і Б з ненульовими координатами колінеарні, якщо x2 поділити на x1 дорівнює y2 на y1 дорівнює z2 дорівнює z1 і отримується лямбда. Причому лямбда, якщо лямбда більше нуля, то вектори А і Б паралельні, тобто йдуть от таким чином, тобто колінеарні. А якщо лямбда менше нуля, то вектори А от таким чином. Не колінеарні. Значить, це умова колінеарності векторів. Значить, якщо одна із координат вектора А або Б дорівнює нулю, то пропорцію, оцю пропорцію, треба розуміти в тому сенсі, що відповідна координата другого вектора також має дорівнювати нулю. Значить, це от дві умови колінеарності векторів у просторі. Значить, от давай ми розглянемо зараз такий приклад. Значить, приклад має такий. Значить, ми зараз подивимося. Значить, вектор С протилежно напрямлений з вектором D і модуль С дорівнює 9. Знайдіть координати вектора С. Тобто ми маємо, у нас дано, які дано, значить, задано. У нас вектор D має координати такі: мінус 1, 2, мінус 2. І модуль С дорівнює 9. Значить, нехай вектор С має координати, наприклад, ось такі: x, y, z. Значить, оскільки, от як говорять, протилежна напрями, от коли вони це протилежно напрямі, а у першому випадку ще прямі напрями. Значить, якщо у нас от за умовою завдання протилежно напрямі з вектором D, тобто С, вектор С протилежно D. Значить, ми пишемо такі пропорції. Х відноситься мінус 1 дорівнює Y відноситься на 2, Z відноситься мінус 2 і отримує лямбда. Де у нас зараз лямбда менше нуля. Тоді, якщо лямбда менше нуля, то х дорівнює мінус лямбда, y дорівнює 2 умножене на лямбда, буде 2 лямбда. І z дорівнює мінус 2 лямбда.
Значить, за умовою, оце ми как бы першу, тобто ми, тому що протилежно, потом, поэтому можем тут написать, вот, чему у нас равно x. Тобто мы не мы смотрим сначала x, приравниваем к лямбде. Потом отсюда ми виражаємо x, как это, x, y і z. Отримали такі формули. Значить, якщо за умовою завдання модуль вектора S дорівнює 9, то є така формула, раніше ми говорили, модуль вектора S дорівнює корінь із х квадраті плюс y квадраті плюс z квадраті. Да? Все ми вже знаємо. Тобто воно дорівнює 9 за умовою завдання.